Осінь — гарбузова пора. Руді, круглі, довгенькі, достиглі гарбузи гріються на осінньому сонечку, а гарбузові страви здобули велику популярність у багатьох країнах світу. У Вірменії його подають з рисом. В Австрії можна скуштувати гарбузовий шнапс. А страви вишуканих ресторанів у Франції просто дивують. Привіт, з вами я, Христина Шлюз. І сьогодні ми з вами дізнаємося вишукані страви з гарбуза.
Так, смачнючого. Знаю, багато людей не люблять гарбуз, тобто гадали, що не люблять, а насправді просто не вміють його готувати. А ще гарбуз – це справжня скарбниця вітамінів та важливих речовин. Чи знаєте ви, що гарбуз містить у п'ятеро більше бета-каротину, ніж морква? Отож, а каротин в організмі перетворюється на ретинол, вітамін А, потужний антиоксидант та запорука гарного зору. Усе перераховувати не буду. Про це ви вже чули у першому сюжеті. Краще перейдемо до страв.
Поки сезон гарбуза ще не закінчився, треба ним насолодитися. Але традиційні супи та пироги вже набридли. Тому пропоную нам сьогоднішню першу страву – стейк з яловичини і гарбузом. Ця страва сподобається навіть тим, хто не дуже в захваті від гарбуза.
Для цієї страви вам потрібно запастися такими інгредієнтами. Звісно, король осені гарбуз, чебрець, вершкове масло, яловичина, оливкова олія та спеції за смаком. Спочатку потрібно почистити гарбуз від насіння та шкіри. Далі переходимо до м'яса. Стейк треба покласти у змащену олією фольгу. Солимо та перчимо м'ясо і щільно завертаємо у фольгу і відправляємо у духовку при температурі 180 градусів. Час приготування залежить від товщини м'яса. Після повного приготування м'яса розігріваємо сковорідку з оливковою олією та обсмажуємо стейк з усіх боків до утворення скоринки. Далі беремо яловичину, ріжемо на плоскі шматочки і обсмажуємо на сковороді по 10 секунд з кожного боку. Наприкінці ще раз посипаємо сіллю та перцем, викладаємо м'ясо на гарбуз і готово.
Додаючи гарбуз, можна приготувати різотто. Для приготування вам знадобиться м'якоть гарбуза, рис різотто, трохи цибулі, м'ясний або курячий бульйон. А взагалі, щоб добре впоратися зі складними стравами, треба звернутися до професіонала. Тому пропоную так і зробити. Ходімо!
Сьогодні ми приготуємо таку страву, можна сказати, більш з осіннього меню. Філе лосося гриль з овочевим рататуєм та гарбузовим пюре.
Для приготування вам знадобиться король осені та страви гарбуз, один цукіні, один баклажан, помідор, перець болгарський, оливкова олія, зубчик часнику, базилік, сіль, перець. Для початку потрібно почистити гарбуз від шкірки та порізати його кубиками. Ставимо запікатися в духовку при температурі 180 градусів до готовності. Поки печеться гарбуз, приготуємо овочевий рататуй. Розігріваємо сковорідку і додаємо оливкову олію. Очищаємо баклажан і нарізаємо кубиками та висипаємо в сковорідку. Далі цукіні теж нарізаються кубиками і додаємо до баклажану. Нарізаємо перець теж кубиками, висипаємо в сковорідку. Далі помідор очищаємо від шкірки та м'якоті, нарізаємо кубиками і висипаємо до наших овочів. Все ретельно перемішуємо. Додаємо зубчик чеснику та базилік, солимо, перчимо. Запечений гарбуз блендеруємо та розігріваємо у сотейнику. Наступний етап приготування рибки. У нас лосось. Солимо і перчимо та поливаємо оливковою олією, аби промаринувалося. Смажимо наш лосось на сковорідці гриль приблизно 7 хвилин з двох сторін. Переходимо до подачі нашої страви і смачного!
Якщо не обмежуватися простою гарбузовою кашею, а вивчати нові рецепти, цей овоч стане одним з найулюбленіших. Тому додавайте у свої страви гарбуз. А з вами була Христина Шлюз. До зустрічі, па-па-па-па!